Окупанти продовжують тероризувати Нікопольщину. Б'ють із артилерії та дронів по житлових будинках, об'єктах інфраструктури та цивільних. Утім, небезпека не лише в обстрілах, а й у темряві. У Нікополі збільшується кількість аварій через вимкнене вуличне освітлення. Тим часом у райцентрі готуються до блекаутів, облаштовують додаткові пункти незламності. А мешканців Покрова закликають поділитися кров'ю із нашими захисниками. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! З десяток снарядів по мирних містах. Цієї ночі ворог продовжив терор Нікопольщини. Атакував райцентр, Мирівську та Марганецьку громади. Люди не постраждали. Масштаби руйнувань встановлюють рятувальники. Місцева влада ж попереджає, ймовірність нових обстрілів висока. Закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Тричі за день ворог атакував Нікопольщину і напередодні. Вночі цілив по райцентру та Марганецькій громаді. Випустив півдесятка снарядів. Загиблих та поранених немає. Черговий обстріл Нікополя окупанти здійснили вже на ранок.
На ранок ворог знову атакував Нікополь, поцілив по місту двома дронами «Камікадзе». Попередньо минулося без загиблих та постраждалих.
Останнім часом найбільш масований обстріл Нікопольщини стався 14 листопада. Окупанти били по громадах 11 разів. Найбільше тероризували райцентр, спрямували на Нікополь 3 дрони «Камікадзе». У результаті атаки через отримані травми загинув чоловік, який їхав у автівці. Йому було лише 26. Ще в одного місцевого жителя осколкові поранення. Пошкоджені дев'ятиповерхівка, 4 приватні будинки, 2 автівки та лінія електропередач. Небезпека не лише у постійних обстрілах, а й у темряві. Вуличне освітлення у Нікополі не вмикають від початку повномасштабного. Все через те, кажуть у військовій адміністрації, що воно дозволятиме росіянам більш ефективно вести артобстріли міста. На неосвітлених вулицях водночас зросла кількість аварій за участю пішоходів. Чи знають нікопольці, як убезпечити себе на дорозі в темний час доби, мої колеги з'ясовували.
Ну, згідно чинного законодавства, всі пішоходи мають їх носити в темну пору доби. Ну, якщо їх нема, то не треба ходити просто в темну пору доби. От і все.
На ніч нікуди не виходжу, <laughs> тому не ношу нічого. Да. А вона взагалі дитина носить. Є. Да. Браслет.
У мене наклейка є відбивна, і ну, це тільки. Ну і поки що так.
Носить вот эти вещи, конечно.
Носити ось ці речі, звісно, при умові того, що у нас немає вуличного освітлення.
И при условии того, что еще у нас нет уличного освещения. Это очень темно, и водителям тяжело рассмотреть пешехода на переходе.
Дуже темно і водіям складно розгледіти пішохода на переході.
Аварій з пішоходами стало більше на 25%. Третина випадків летальна. Таку сумну статистику наводять у поліції Нікополя. Як бути помітним у темний час доби, що треба знати і як діяти водіям та пішоходам. Далі у сюжеті розкажемо. 46 аварій з постраждалими за рік, з них 16 із пішоходами. П'ятеро людей загинули на місці ще до приїзду швидкої. Таку сумну статистику наводять у поліції Нікополя. Додають, більшість ДТП через недбалість пішоходів.
У нас є в правилах дорожнього руху України пункт 4, де є обов'язки та саме обов'язки пішоходам, які вони повинні дотримуватись.
Цих правил сумлінно дотримується Євген. Чоловік часто виходить з донькою на вечірні прогулянки. Тож, каже, світловідбивальні елементи для них стали необхідністю.
Ми купили доньки такі стрічки, які відражаються на світло, і в целях защиты безопасности.
Важливість використання світловідбивачів доніс до доньки Дар'ї. Дівчинка ділиться.
Коли ввечері я ходжу до подруги, то вже зовсім темно. Тому в мене є флікери, щоб водії мене помічали на дорозі.
Небезпека у темряві не лише для пішоходів, а й для водіїв. Пан Сергій має більше 20 років водійського стажу. Говорить, ввечері їхати важко, адже через загрози агресора вуличне освітлення не вмикається більше року.
Хотелось бы даже попросить их, чтобы они, подходя до проезжей части, обов'язково включали либо на телефоне фонарик, либо обычный фонарик, чтобы себя обозначить на проезжей части. Кожен водій старається поменять, поставить более яскравіші лампы. Кто-то ставит дополнительно освещение, то есть противотуманные фары, чтобы по максимальному улучшить свой свет.
Світловідбивачі знаходимо на одній із автозаправних станцій. В асортименті флікери, наліпки, браслети та жилети.
Як для водіїв, то найкраще, звісно, жилети. Для дітей та на свої аксесуари обирають більше флікери і доступніша ціна в них.
В наявності світловідбивачі і у канцтоварах. Окрім флікерів, тут є ще брелоки та значки. Ціни нижчі, ніж на заправках. Флікер вартує 14 гривень, значок 13, а брелок 9 гривень та 50 копійок. Втім, попри невисокі ціни, попиту на товари майже немає, зізнається продавчиня.
Зараз не дуже, тому що немає дітей, а раніше це брали на сумочки.
Зі світловідбивачами водій побачить пішохода за 150 метрів, якщо увімкнене ближнє світло фар, і за 300 метрів, якщо дальнє, кажуть у поліції. Додають, аби вберегтися у темний час доби, варто дотримуватися і простих правил.
Переходити дорогу в визначених місцях, не ходити по узбіччям, а також у Темної пору доби рекомендую вдягати на себе світловідбивні елементи.
Зробити себе видимим на дорозі, додає обов'язок пішохода. Це потрібно не тільки, аби дотриматися правил дорожнього руху, а й щоб вберегти власне життя. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. Нікополь тим часом готується до блекаутів. У місті розгортають додаткові 4 пункти незламності. Вони працюватимуть під час тривалого відключення світла чи тепла. В разі необхідності там можна буде підзарядити гаджети, зігрітися та випити гарячі напої. Раніше у райцентрі працювали 11 таких пунктів. Ще 27 свердловин для забору води з'являться у Нікополі. Нині у місті тривають буріння родовищ. Облаштування закінчать найближчим часом. Виконувати ж роботи у райцентрі почали одразу після підриву Каховської ГЕС. За планом у Нікополі з'являться 33 свердловини. Зараз вже завершено роботи на 6 з них. А у Томаківській громаді незабаром з'явиться ще одна водоочисна станція. Це допомога від благодійників. Громада виграла міжнародний грант на реалізацію проєкту з водопостачання. Вже розпочали підготовку до встановлення станції, проводять необхідні комунікації, електропостачання та готують ємності для води. Локацію нової станції повідомлять згодом. Продуктові набори від благодійників. 16 листопада у Нікополі почали видавати гуманітарку. Вона для осіб з інвалідністю, багатодітних, сімей загиблих захисників, пенсіонерів та переселенців. 13 пунктів видачі допомоги працюватимуть з 8 до 15 без вихідних. Для отримання допомоги слід мати з собою оригінали документів, паспорта, ідентифікаційного коду, підтвердження прописки у Нікополі та соціального статусу. Поділитися кров'ю із пораненими захисниками закликають мешканців Покрову. Потреба є у всіх групах. Донорська акція пройде 21 листопада у Нікополі. Для волонтерів з Покрову організують трансфер. О 9:30 від стадіону «Авангард» до Нікопольської станції переливання крові вирушатиме автобус. Донори можуть і самостійно звертатися до пункту здачі крові. Адреса та графік роботи на ваших екранах. І на цю годину у мене вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Незламні люди незалежної країни.